Файний привітик усім вкраїнчикам та любителям рідного кінематографу. Не знаєш, що глянути сьогодні ввечері? Не біда. Подивись це відео і, можливо, і ти знайдеш щось цікавеньке для себе. А заразом піднімемо рейтинги нашої культурної спільноти та самосвідомості. Сьогодні я б хотіла відзначити топ-10, на мою скромну думку, чудових українських фільмів, які варті вашої уваги. Отож, цікавого вам перегляду! Козаки – абсолютно брехлива історія. Український псевдоісторичний комедійний екшн-серіал про козаків. Сюжет розповідає про козацькі пригоди наприкінці XVI століття, гонитву козаків і московитів за магічним кульчиком і дружбу і кохання, що розгортаються на цьому тлі. Козаки – абсолютно брехлива історія став першим в історії України серіалом, який показали в кінотеатрах, покликаний пробудити інтерес до своєї історії, а заодно стати імпортозамінником якісних закордонних пригодницьких фільмів. Тому цей фільм і прозвали «Піратами Карибського моря» по-українськи. Єдність, відвага,
Щоб я скис.
відчайдушність.
Казала моя бабця, Воно все конем.
Оце все?
Вона народилась в Горішніх Плавнях, а там життя непросте.
Козаки. Абсолютно брехлива історія. Цілком симпатична історична драма за мотивами роману «Фелікс Австрія» української письменниці Софії Андрухович. Події розгортаються у 19 сторіччі у місті Станіславові, зараз Івано-Франківськ. Одного дня місцевий лікар доктор Анкер втрачає в пожежі дружину, але йому вдається врятувати двох дівчат – рідну доньку Аделю і доньку служниці Стефанію. У момент розпачу доктор вирішує виховувати дівчаток разом. Через 25 років дівчатка так і лишаються нерозлучними подругами, хоча Аделя тепер заміжня. Стефанія ж веде господарство, втамовуючи свою пристрасть у кулінарії. Та вони досі не розуміють, хто вони одна одній – сестри та подруги чи служниця та господиня. Віддана. Свобода – це завжди її була мета мого бунту.
I gotta send you back to school inside, baby, you need it.
Засновано на реальних подіях.
Я маю право знати, що приймаю.
В'язнів тоталітарної системи 70-х років. Каральна психіатрія як інструмент приборкання незгодних. Фільм Дениса Тарасова «Божевільні». Провінційна шкільна вчителька, відчайдушно намагаючись урятувати свою сім'ю від розпаду та боргів, вирішує взяти участь у державній програмі євроінтеграції «Уроки толерантності». Ця програма, яка обіцяє фінансову підтримку, вимагає від сімей тимчасово дати притулок у себе вдома ЛГБТ-представника та активіста. Вчителька переконує чоловіка та дітей підписатися на участь, незважаючи на їх скептицизм та внутрішні упередження. Поступово, крок за кроком, вони приходять до усвідомлення, що толерантність – це не просто модне слово, а необхідна умова для гармонійного та щасливого життя в сучасному суспільстві. Уроки толерантності. 1927 року у Харкові за наказом Сталіна збудовано особливий будинок. Тут оселилися кращі українські митці – поети, письменники, художники та режисери. Без академічного пилу та цензури тут покажуть Володимира Акімова, Миколу Хвильового, Леся Курбаса, Володимира Сосюру, Павла Тичину. Ви побачите систему, яка нищила і продовжує нищити наш дім і мову. Ви побачите реальні історії тих, хто боровся за українське слово і поплатився за це своїм життям. Якось у будинку з'являється новенький. Він працює коректором преси та понад усе мріє влитися в когорту провідних письменників. Аби оселитися тут, йому дійсно знадобився талант. Талант підслуховувати та переповідати все почуте агенту НКВС. Режисером став Тарас Томенко, а трейлер до стрічки створив засновник проєкту «Мур» Олександр Хоменко. Будинок Слово. Нескінченний роман. Головний герой Антон укладає парі з ректором університету про те, що він підніме будь-яке українське село та зробить з нього щось на кшталт Силіконової долини. Власне, ректор хапається за ті слова і пропонує хлопцю за півроку змінити село Антонівку. Разом з Антоном у подорож вирушають його друзі – геній математики Богдан та блогерка Мілана. Антонівці вони стикаються з різноманітними проблемами села. Оскільки в молодих людей немає практичного досвіду у цій галузі, їм доводиться вигадувати нестандартні рішення. На цьому і побудовані комічні ситуації. Голова – ситком про перспективну молодь, життєвий виклик, пріоритети, українське село та наших надзвичайних людей.
Вони давно не збирались разом, але цього року вирішили відсвяткувати разом Великдень. Дві сестри та брат приїздять до будинку свого дитинства, де мешкає їхній тато. Сусіди кажуть, що з початком війни старий став геть дивний і увесь час проводить у своїй майстерні. Допоки діти не знають, що ж не так з їхнім батьком, до справи береться онук. Виявляється, той будує ракету, аби вразити нею ворожу столицю.
Задаєш координати, нажимаєш кнопку і херня!
Він ніколи не жениться.
До побачення.
Крашанка. Сюжет стрічки розгортається навколо дорослішання хлопця Тимофія. Тут йдеться про його сім'ю, друзів, перше кохання і стосунки з колишнім контррозвідником Феліксом, який став частиною його родини. Історія розвивається на тлі буремних 90-х та розказана крізь призму дитячого сприйняття. Фільм Ірини Цілик.
Немає зараз бабок.
Так а де бабки?
За мотивами роману Артема Чеха «Хто ти такий?». Я і Фелікс. Патрульний Максим з дитинства мріяв стежити за правопорядком, щоб робити світ безпечним і справедливим. Усе йшло за планом, але журналісти заскочили Максима під час чергування з напарницею в нестатутній ситуації. За це Максима переводять з Києва до селища глибоко в житомирських лісах. Там він і його напарник Богдан переходять дорогу бурштиновій мафії.
Проводиться спецоперація. Нам потрібен ваш автомобіль. Іди на.
Алло.
Я кохаю тебе сильніше за все. А твої вареники з вишнями – це найсмачніше, що є на всьому світі.
Я маю тобі дещо сказати. Я вагітна.
Від кого?
Від тебе, господі.
Бурштинові копи. Чи може людина виїхати в дорогу в одній реальності, а доїхати в іншій? Так, може. У цьому переконались сотні тисяч українців, які відправились у дорогу в ніч з 23 на 24 лютого 2022 року. Дорога між більш-менш спокійним ковідним життям та повномасштабним вторгненням. Серед таких мандрувальників і головна героїня нового драматичного серіалу. Серіал «Перевізниця» – десятисерійна драма, що розповідає історію психологині Лідії, яка змінила свою професію під час війни, щоб допомагати тим, хто шукає рідних або вибирається в безпечні місця.
Усе на місці, в іншому місці, інакше я в іншому місці, Усе на місці, в іншому місці.
Перевізниця. Сподіваюсь, вам щось припало до душі і ви додасте ці фільми з відміткою обов'язково до перегляду. Дякую за увагу та слава Україні!